Вітаю всіх на каналі. Хочу повідомити, що так само як з вебкою не записалося, так само вийшло і з голосами персонажів. А можливо, комусь такий варіант буде ще більше до вподоби. Хорошого перегляду. Привіт, найманцю! Розповідай, яким вітром тебе сюди завіяло. Подейкують, у тебе S.T.A.L.K.E.R тут був, цікавився рідкими деталями. Пригадуєш? Та в мене за день стільки сталкерів буває, годі запам'ятати. І якого це дива мені заради тебе мізками шурувати? Що могло б освіжити твою пам'ять? О, чую ділову мову. Це інша річ. Слухай сюди. Я тут не перший день стерчу. Багато із ким справи веду, замовлення виконую різні, і слову моєму вірять. Проблема в мене виникла з останнім замовленням. Замовник серйозний, а хабар іще серйозніший. Спочатку усе йшло як належить, сталкери потрібне зоні знайшли, а вояки мали прохід через кордон забезпечити. Однак якась сварка між ними сталася, та така, що весь кордон догори дибом. Тепер розклад такий. Сталкери із військовими, як кішка з собакою, а де мій хабар – невідомо. Мене це не влаштовує, замовлення треба виконувати. Давай так, ти мені допомагаєш кейс із хабаром повернути, а я детально розповідаю про твого сталкера. Згода? Так. Що конкретно слід зробити? Дуй до сталкерів. Ці робінгуди організували базу за насипом і тримають під замком Халецького, так звуть командира місцевих вояків. Розбирайся зі сталкерами як хочеш, дозволяю все, але щоб кейс із хабаром був у мене. Спробуй для початку поспілкуватися із Валер'яном, він у них головний. Я повідомлю, що ти від мене підійдеш. Домовилися. Окей, немає нічого тут в тебе. Нічого не заховав. Тоді я дещо залишу. До зустрічі, Сидорович. Постараюся зробити все, як ти сказав. Тут немає як вибігти на дорогу. Напевно, повернуся назад, може, ще щось знайду. Може, якісь корисні речі або хоча б пригод на свою голову.
Здалося би знайти бронежилет, тому що якщо стикнуся ще раз з бандитами, то продовжити гру буде важкувато. Тут знайшла тільки для випити і закусити. Та й таке. Наступні декілька хвилин ви будете чути тільки голос зі стріму. І скажу вам, що я ніяк не можу навчитися, що час від часу потрібно зберігати гру. Да, в тій частині не було таке, щоб навіть мутантів показували. Тільки не перелякатися, тільки не перелякатися, будь ласка, тільки не перелякатися. Десь прямо по курсу, а мені так.
Ще є якісь? Собаки, ні, ні. На що? Не розходитися, нас тут двоє. Чого ми чекаємо? Де ти є? Ой. Вроді нічого нема. Ну, ти напряму, да? Вроді вже безпечно. Йди, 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 вже заходи. Винагороду держите в кого? Добре, добре. Привіт. Завдання. Що це? Чого мене штуркаєш? Пусти. Це з тобою мені треба говорити. Тут ставок для новачків, а не табір найманців, хлопче. Завдання в мене від Сидоровича, потрібно до сталкерів на базу мотнутися. Ага, ну то це за залізничним насипом. Там справді справжній рай для сталкерів. Ну, спасибі. А, ну буває. А чому до тебе мене привело? Угу. Тоді мені треба аж сюди добратися. Окей. А що? Що по здоров'ю? Ну, поїсти, може, треба. А, да? Ковбаски всього якоїсь потрібно було. То мене песик так царапнув, чи що? Блін.
Так. Я аж тут? Тобто я ще цьому не допомогла, так? Зашибісь. Зберігайся, зберігайся. Спочатку не збереглася взагалі, потім збереглася не там, збереглася так, що навіть не встигала добігти, і тому пару кружків прийшлося зробити з собаками. Ого. А, вертаємося назад. Не встигла, так? Ну, постараюся швидше бігти. Ох, а чого не встигаю? Довго там носилася, так? Так, жму енергетик. І хоча в звичайному житті не робимо, так? Як? Ну, я просто не встигаю. Так. Нема енергетики. Ну, йдіть до мене. Чому вони не йдуть до мене? Помогла? Ідеш? Піднімайся. Ей, чувак. Ідеш?
Ну, блін. Біжиш, ніби тобі вже не треба. Давай. Винагороду в кого? В кого, в кого я можу отримати? В тебе чи що? Чекай, ні, не в тебе. Бабосики мені хтось дасть чи ні? Наліво? Ой, що це? Якийсь прикол. Ану, пропусти. Я забула. Я забула, в кого я. Ого. Так. Боже, в тебе зайду чи нема? У мене чогось зайвого скинути. Ні, ні, не приніс ще. Добре, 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 добре. Скільки? А! 30 гривників всього лиш. Капець. Краще б я не дивилася на своє фінансове становище, тому що зрозуміла, що не можу купити ні зброю, ні жилет. Нічого не беру, буду складати. Пока. А, чекай. Боже. Прикол в тому, що я склала в цей ящик, думаючи, типу, що потім знайду. <laughs> Що потім знайду торговця, щоб продати то все. Отакі справи. В кого я брала завдання? Чуваки, признавайтеся, я забула. Де я маю свою винагороду одержати? Нема нічого? Ага, пусто, пусто, пусто.
Розповім, що я не знаю, в кого я завдання брала і в кого винагороду отримати. Може, питали якихось пару тисяч, щоб то купити. Ну як так? Може ти, привіт. Завдання від до речі, на базу потрібно мотнутися. А, о, господи, я простежила за S.T.A.L.K.E.R., як ти просив, давай винагороду. 500 лиш. Дякую. Йдемо тоді до головного завдання. Біжу з усіх сил. Але де ви є, вже точно буде запізно. Як то кажеться, ніби у воду гляділа. Тут вийшло те саме, що з собаками, навіть трішечки довше. Ой-ой-ой. Як я розумію, я не протягну. Опа. Блять. О, вже всіх провалене, я в курсі. Мені тут зараз так само кришка, так? А якщо я повернуся? Всі гранати продала. Може би ви ховалися? Скільки вас ще там? І що?
Збережися десь. Окей. Ого. Що по броніку? Їх занадто багато. Ого. Щось, блін. Капець. Угу. Поїсти може? Перед. No. А ви ще говоріть. Нічого не бачите? Чи задалеко?
Ой, блін, ну. Угу, да-да-да. Черговий раз всиплемо. Ви ще не поняли, що я не допоможу нічим. Упс. На цьому моменті я вже взагалі втратила ентузіазм, але я просто хочу показати реальність гри для новачків. Хоча, може, бувають різні новачки, може, хтось з першого разу це може пройти. Я вірю. Ну як? Та ніяк. І на восьмий чи дев'ятий раз моїх походеньок я здогадалася просто підходити ближче. Ось така вона рутина новачка. Це було трішки виснажливо, тому давайте всі відпочинемо.